Хані Крісп на 21 вересня 2024 рік. Цьогоріч потрібно вже було збирати його. І набагато раніше. Любить дуже цей сорт плодожерка. Вражається він також плодовим моніліозом. Люблять його всі. Ось і ямчата плямистість на ньому є, чорна плямистість. Потребує обробки кальцієм, калієм. Але сорт дуже смачний. Хто може впоратися з цією агротехнікою, з агротехнікою сорту підібрати до нього правильний догляд, от, доглядати, то може навіть робити промнасадження навіть на підщепі М9, оскільки даний сорт, ну, він користується популярністю, його хто скуштує, завжди буде купувати. Ось така в нього хрустка м'якуш в нього хрусткий доволі. Дуже соковитий та дуже солодкий. Ось я розрізав один, стікав соком. Ось. Прийшла мені ідея така, що навіть його можна і на соки використовувати, оскільки дозріває, отакий готовий він вже споживатися в ранньоосінній період. Ну як вже звичайні роки на початку жовтня, в такі роки він вже в середині вересня він вже був готовий. Можна знімати, споживати і може лежати, в лежці бути, споживати. Також можна відразу на сік, дуже соковитий, дуже врожайний. Правда, балансувати потрібно, оскільки може бути періодичність, але дерева дуже щедрі, щедрі на врожайність. Ось так потрібно, звісно, обробляти, захищати. Плоди дуже товарні, дуже красиві, великі, така форма в них красива. Ну, бачите, є свої чесноти, але є і свої моменти по догляду. Ну, ми так само можемо сказати, от, які так напрошуються для порівняння сорт Golden Delicious. Також в нього є свої примхи в агротехніці. Ось він вам на закинутому господарстві, так там в траві рости десь не буде, там де не обробляв. Буде, і будуть деякі на ньому і плоди смачні, але це не те, що якби може видати це дерево набагато більший потенціал. Так і цей сорт. Ось хтось відразу може сказати, так, сорт проблемний, не варто ним займатися. Ну, тут розділяються думки на два табори. Є свої дуже великі чесноти, є свої і мінуси. Відверто про це можна заявити вже. Якась маленька така оса прилетіла. Хоче поласувати плодами. Ну, мені дуже подобаються ці яблука. Ось, я вже кажу, як підібрати до них ключик, як їх правильно вирощувати, коли збирати, знайти, то Можна займатися і навіть реалізацією даних плодів. Ну, у мене тут вже все, вже і збирати фактично немає, що скільки було яблук. Все вже давним-давно осипалося. Був період знімальної стиглості, його я не застав. Плоди перестигли, попадали і дуже любить плодожерка. Цьогоріч у нас три покоління вже було, я думаю, що буде і четверте покоління навіть в центральній Хмельниччині плодожерки. От. Дуже в нас агресивні цьогоріч оси, шершні. Ну, такі погодні умови якби дещо створюють нестандартні такі обставини. На огляді був сорт Хані Крісп. Дякую за увагу.